Добрий день. Обід. На обід густий-густий суп. Спочатку варився м'ясний бульйон, м'ясо знизу, його більше, ніж достатньо, там шматочки м'яса. Багатенько. Кісточки варилися, і я обдерла з них м'ясо і вкинула до супу собі, чоловікові. Варився дуже довго бульйон всіх кісточок, вийшов насичений такий міцний бульйон. Далі процедила його добре, а варився він з кісточок свиних, там трошки м'яса було. Я купувала набір цих кісточок і робила розпаковку, знімала відео, так що можна переглянути, який це набір. До цих кісточок, коли варився бульйон, я додавала лавровий лист, гвоздику, перець горошком. Потім все процедила, коли зварилось, ці косточки зварилися і м'ясо стало відставати. І вже на чистому бульйоні готувала суп. Вкинула моркву, цибулю, картоплю. І через хвилин 5 досипала ячневої крупи. Варила до повної готовності, поки овочі не стали м'якими. Зверху в мене заправка така домашня, підсмажена на олії, рослинній олії, цибуля та морква. Туди додавалась паста томатна, тому такий колір. Готуйте зі смаком. Смачний суп, свіжий, хоч і густий, але ситний. Їжте на здоров'я, хай вам добре смакує. Да тихого, спокійного вам дня. Всім смачного!